Так, ну вийшов я з замка. Прийшовся назад, думав в старе місто піти, але побачив тут ще площу. І такий палац, як в Києві Маріїнський. Це теж, мабуть, якийсь тут парламент засідає, бо прапори. Ну, така площа, зараз я вам покажу. Там готель Татра воно есть. Есть Континенталь. Татра Банк. Сровне Плаза. А ото та частина, откуда ми прийшли. Частина старого міста. Там видно вже постройки трошки другого плану. Ну, а це площа, тут круг. Трамвайчики, тролейбуси, вірніше, такі їздять. І Маріїнський палац, назвемо його так, я не знаю, що це. А зараз воно ззаді замок. Братислав Град. Оно він. Оно він далеко.